Infinix Smart вісім, ціна три тисячі, потужно виглядає. Ось такий по стану хороший Type-C роз'єм, без дефектів. Ось такий. Так, по екрану немає ніяких дефектів. Поклеєне захисне скло. Дивлюся, що є. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Infinix Smart вісім, тринадцятий Android встановлений, три гігабайти оперативна пам'ять з можливістю, з можливістю розширення, до речі, плюс один, тобто може бути чотири, та шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону. Акумулятор має п'ять тисяч міліампер годин. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Є різний, різні смартфони, великий вибір.